А що, якщо я вам скажу, що в Кракові під землею є ціле величезне місто із храмами, озерами і скульптурами. І все це зроблено з солі. 300 кілометрів тунелем. Але нам доступна тільки невеличка частинка цього всього. Це місце працює без зупинки уже 7 сотень років. Це Величка, місце, де народжується сіль. Копальня солі відома на всю планету. Сьогодні я покажу вам, як же ж це все виглядає насправді. Мене звати Алла, ви на каналі The SVIT, і готуйтесь відправитися на екскурсію підземелля. Менше 30 хвилин потягом із Кракова в сторону Велички. Я не думаю, що ми їхали навіть хвилин 30. Думаю, хвилин 20. Ось потяг приїхав, це 7 доларів. 7 злотих. 7 злотих, не доларів. 7 злотих. І зразу ж звідси відправляється поїзд назад в Краків. Він їде аж до аеропорту, тобто абсолютно туристично підготовлений маршрут, і вже одразу Величка. Тобто тут не треба нікуди ходити, вже самі соляні копальні, вони мають бути десь тут. Це абсолютно повністю туристично заточена локація, туристично заточене місце, тому що сюди всі їдуть заради соляних копалень. Але тут можна купити квиток. Ось. Можна бути, типу, гірником, прям така серйозна інтерактивна екскурсія. А можна піти туристичною трасою, ось, будь ласка, 2-3 години, дистанція 3,5 кілометрів, близько 8 сотень сходинок. Ідемо сюди. Виглядає дуже красиво. О, тут можна вибрати різні тури. Я намагалася взяти українську, але вона... Ось, будь ласка, є на 16:40.
Ну, але вже пізно, <laughs> тому що я, коли намагалась купити, на українській не було. А ні, це взялась італійська. А чого? Коротше, тому що цей автомат працює дуже гавняно. От. Значить, ми поняли. Добре, що в мене є онлайн-квиток. Ми поняли, що ця фігня не працює. Просто заради безпеки заздалегідь купляйте квитки. Я намагалась записатись на екскурсію на українську групу, мені було цікаво піти. Української групи була тільки на 11 ранку, що мені не підходило, тому я взяла, звичайно, класичну англійською мовою, англійських там просто тьма. Ось тут каса, в принципі, на місці можна купити, не факт, що буде на той час, який треба. А ось тут уже формуються групи, ось там є німецька, російська, іспанська, польська, італійська, українська, французька, англійська.
Всім роздають аудіогіди. Група збирається перед входом в підземелля, а потім всі спускаються сходами вниз на глибину 64 метри, де вже починається повноцінна мандрівка шахтою. І ось тут вся група пробирається лабіринтами шахти. Гід розповідає історію і цікаві факти. І якщо коротко, то соляні копальні Велички неподалік Кракова – це одна з найстаріших сольових шахт у світі, де видобували кам'яну сіль протягом багатьох століть. Ще в неоліті на території сучасної Велички люди знали та використовували техніку випарювання солоної води для отримання солі. Це підтверджують археологічні знахідки стародавніх інструментів. І навіть під час екскурсії можна побачити експозицію, яка про це розповідає. У 11-12 століттях тут вже працювали первісні сольові виробки, а в середні віки почалися перші роботи з добування кам'яної солі. Сама Величка була частиною королівських соляних виробок, величезного підприємства, що проіснувало майже 500 років і дало величезний прибуток польській державі. У 16-17 століттях видобуток та торгівля сіллю була надзвичайно важливим для економіки. Сіль складала значну частину надходжень до королівської скарбниці. Побутує легенда про угорську принцесу Кінгу. Вона мала вийти заміж за польського князя Болеслава, однак, коли вона рухалася в сторону Польщі, мала виїжджати з Угорщини, вона попросила свого батька короля не про золото й коштовності, а про сіль, бо знала, що в Польщі її дуже бракує. Батько погодився і показав доньці соляні копальні. Давайте будемо говорити, що ці соляні копальні – це соляні копальні в Солотвині на Закарпатті, яке на той час було частиною Угорського королівства. Кінга кинула в одну шахту свою обручку і сказала, що там, куди вона поїде, з'явиться сіль. Коли Кінга приїхала до Польщі, біля містечка Величка вона наказала копати землю. І сталося диво, як у всіх казках і легендах, робітники натрапили на поклади солі, а в першому ж соляному блоці знайшли ту саму обручку.
Так люди зрозуміли, що це знак Божий і що Кінга принесла Польщі безцінний дар. Відтоді у Величці добували сіль, а святу Кінгу вважають покровителькою шахтарів. Красива, гарна легенда, яку до сих пір тут цінують та поважають, яку розповідають із великим захопленням, тому що, будемо відверті, дійсно, сіль Велички відіграла дуже і дуже важливу роль у економічному збагаченні Польського королівства, а потім Речі Посполитої. Комерційний видобуток кам'яної солі в шахтах вже припинено. І ще в 90-х роках минулого століття через економічні та технічні причини. Проте сіль не цілком зникла. Сьогодні соляні розчини з підземних джерел піднімають на поверхню і випарюють, отримуючи чисту сіль, яку можна придбати. Основна діяльність сучасного підприємства – це збереження, безпека, реставрація та туристичне обслуговування, а не промислове видобування. Величку вже почали відвідувати туристи ще в середині 19 століття. Один з перших туристичних маршрутів в шахті з'явився саме тоді. Його можна побачити частково сьогодні. Ось ці прекрасні білі сходи, по яких могли спускатися, підніматися перші туристи. А ще, за легендами, розповідаю, що колись цих туристів катали на підземних озерах. Однак сьогодні це неможливо, тому що та кількість людей і відвідувачів, яка була тоді і сьогодні, це абсолютно непоєднувані кількості. Одним із перших відвідувачів, який був в Величці, був Ніколай Копернік. Він отримав спеціальний дозвіл для того, аби прийти сюди і мати змогу побачити цю красу. Сьогодні під землею працюють маршрути, музеї, виставки, а також проводять концерти, вистави та різні події. Саме тому Величку називають підземним містом. І щороку сюди приїжджає понад мільйон туристів зі всього світу. А по маршруту нам безкінечно показують дуже цікаві різні історичні періоди розвитку шахти. Про те, як тут використовували коней для роботи, про те, як дуже важливо було колись і до цих пір є постійно викачувати воду. І цей процес має бути безупинний, бо як тільки механізм зупиняється, сіль одразу ж покриває все навколо. І ще зі своїх загальних спостережень скажу, що це дуже мудро побудована туристична частина шахт. Бо, очевидно, все навколо про сіль і її видобуток. Але ще всюди відчувається дух Польщі. Вирізані скульптури – це польські герої. Вони ж таки в назвах камер кімнат, які утворились після роботи гірників. І ще великий акцент на тому, що це все створили гірники. Не окремі митці чи скульптори, а звичайні роботяги, які у вільний час створили красу навколо себе. Напевно, моя найулюбленіша частина, коли нам показують дві каплиці, які були вирізані тут. Поляки – набожні люди і хотіли мати присутність святих навіть тут під землею. Спочатку ми бачимо одну каплицю, а потім іншу. Різниця колосальна, і це все людська непрофесійна рука.
Це, напевно, одно з найкрасивіших місць, які я коли-небудь бачила. <laughs> Хоча, напевно, я кожен раз так кажу, можливо. Але просто все це місце, вся ця церква була вирізана з солі трьома, трьома працівниками. Вони просто робили це у вільний від роботи час. Прикинь, ти працюєш на шахті, копаєш сіль просто все своє життя, і в тебе ще є вільний час, і ти такий: виріжу я цілу церкву. Три працівники 60 років, майже 70 років. Насправді нам сьогодні дуже сильно пощастило, бо коли ми підійшли до балкона, ось там наверху, тут не було жодної групи. Просто ідеальна, чиста, пуста територія. Тут проводять весілля, тут проводять меси кожної неділі. Тобто тут такий прям двіжняк відбувається. Просто це зроблене людьми, просто вирізане ручками і якимось там елементарними знаряддями праці. Нічого особливого. Тобто це не якась там унікальна техніка, і це були не якісь майстри, які були скульптори. Це просто звичайні копачі солі. Це вже отак. Це зазвичай так виглядає. Тут купа, купа людей. Тут вже дві групи склалися, тобто нам дуже сильно пощастило побачити з висоти це, де взагалі не було людей. Підлога теж вирізана. Це не плитки, це просто вирізано в солі. Може здатися, що ось ця статуя, вона зроблена трохи з іншої солі ніби, або якийсь інший матеріал, насправді ні. Просто біля неї кристали, і вони працюють як дзеркало і віддзеркалюють, і нам здається, що колір інший, але по факту це така сама статуя з такого ж самого матеріалу.
А якої краси ці озера? Так, очевидно, що вони відносно штучні, тобто процес добування солі породжує те, що ми натикаємося на підземні води і утворюються озера. Глибина цих озер по 100 метрів, тобто серйозно, однак потонути там неможливо, тому що соляний розчин настільки концентрований, що практично неможливо піти на дно. І як розказував гід, що це ціла кумедія, коли один водолаз тримає іншого водолаза і насильно топить його у воді, якщо потрібно дістати щось несерйозної глибини, наприклад, якщо турист упустив телефон.
А ще уявіть собі кафешку, просто десь посеред цього всього. Тобто десь під землею кафе, в якому можна випити кави, чаю, купити шоколадку, взагалі влаштувати собі вечерю.
В шахтах чудова акустика, і аби повністю відчути атмосферу Польщі, то тут на глибині десь 100 метрів під землею лунає Шопен.
Тур закінчується, і вас не виводять на поверхню, вас кидають просто на призволяще і кажуть, ось там є черги, туди можете йти. Тут проходять якісь конференції. І потім шуруєте в чергу номер 2 для того, аби вийти на поверхню. Ми виходили звідси просто десь хвилин 20, тупо йшли. Просто йшли по шахтах, йшли, йшли, потім десь по дорозі загубили якихось людей, чекали їх, бо не можна просто кинути. Ух! Дорога назад зайняла десь 30 хвилин в цілому.
Ну і як без сувенірів? Очевидно, сувенірна лавка, вона завжди буде наприкінці. Абсолютно майже завжди вихід із будь-якої екскурсії, неважливо, чи це в Європі, в Польщі, в Америці, завжди. Вихід проходить через лавку, де ви просто зобов'язані щось поглянути, купити, очевидно, треба. Ну, кому не треба світильник із солі або просто пачку величківської солі.
Копальня вже зачинена, вони працюють до 5-ї, тобто по факту о 5-й останні тури заходять і до побачення. І так як тур тривав вічність, то очевидно, що вже години роботи завершилися. І, в принципі, в цьому була й суть брати тур на вечірній час, тому що темніє дуже рано. Хоч трошки, щоб побачити Краків, я вирішила, що ми і так будемо під землею. Який сенс? Денне чи темне світло? Все рівно виїжджати звідси вже треба буде вночі. Зараз ще супер туманно, я без поняття, в яку сторону рухатися. Нічого. І не з такого виходили. Тур неймовірно крутий. Дядько розповідав дуже круто. У нас був дуже класний екскурсовод, який все дуже класно розжував.
Світиться як якась фабрика шоколадок.
Назад на тому ж таки потязі або автобусом. І все. На цьому ця прекрасна пригода закінчується.